У нас прекрасна планета, і схожу на неї не знайти.
Що ж, це не нову квартиру шукати. Людський рід тепер буде дрейфувати, чіплятися за скелю, щоб перевести подих. Ми шукаємо цю скелю. Ці три планети теоретично придатні для життя людей. Доктор Ман, о, він дивовижний, найкращий з нас. Він усіх надихнув на те, щоб піти за ним у найсамотнішу подорож в історії. Дослідників і вчених. І це чудово. Знаєте, тут завжди є ризик, але немає зла.
А природа не може бути злою?
Ні, незбагненною, страшною і все ж... Ні, не злою. Лев злий, якщо на шматки розриває газель.
Це прерогатива людей.
Ну, у цьому екіпажі тільки найкращі. Ми не полетимо без її даних!
Вертайтесь! У нас немає часу! Наближається друга хвиля! Ми на її шляху!
Так, я зараз!
Негайно біжи до рейнджера! Швидко! Бренд! Повертайся негайно!
Лети! Ні, Купер, лети! Купер, злітай! Я не встигну! Злітай! Це створіння п'яти вимірів, яким час може здаватися лише фізичною величиною. І тому минуле для них може бути проваллям, куди можна спуститися, а майбутнє – горою, на яку можна піднятись. Втім, для нас це не так ясно. Випадковість – рушійна сила еволюції, але на орбіті чорної діри панує не випадок. Діра втягує астероїди і комети, нищить усі випадковості. Треба рухатись далі.
Ти казала, що доктор Ман найкращий з вас.
Він справжній геній. Ми тут завдяки йому.
І ось він на зв'язку, шле сигнал. І дає абсолютно чітку вказівку, що ми мусимо летіти на його планету.
Згодна, проте дані Едмонса усе ж привабливіші. Я хочу відгукнутись на голос серця. Ми всі надто довго керувались самим лише голосом інтелекту.
Ти науковець, Бренд.
Тоді слухай мене. Хто зна, може, любов – це не вигадка людства, а сила. І одна з найпотужніших. У неї є сенс і мета.
У любові є мета і сенс, соціалізація, суспільна користь, розмноження.
Ми любимо й тих, хто помер. Скажи, яка користь із цього?
Жодної.
То, може, значення любові не в цьому, і ми його просто ще не розгадали? Може, любов є якимось доказом Того, що у всесвіті є вищий недосліджений вимір. Тому щось і тягне мене до чоловіка, якого я 10 років не бачила, якого, може, вже нема серед живих. Любов – єдина сила з усіх відомих нам, що перетинає межі часу і простору. Може, варто довіритись їй, хай навіть збагнути її ми ще не здатні.